Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт смачного печива. Для цього рецепту нам знадобиться 200 г домашнього сиру, 200 г розм'якшеного масла або маргарину. Змішуємо та додаємо пів чайної ложки солі та 2,5 склянки пшеничного борошна. Додати пів чайної ложки погашеної оцтом соди. Замішуємо тісто. Два способи формування печива. Перший. Розкатуємо тісто. Посипаємо цукром. Знову розкатуємо. І знову посипаємо цукром. Можна також посипати горіхами. Розрізаємо у довільній формі. Другий спосіб. Розкатуємо тісто, склянкою видавлюємо кружечки. Посипаємо цукром, згортаємо, придавлюємо руками. Знову посипаємо цукром, згортаємо і зверху теж цукор. Викладаємо у форму та випікаємо у духовці при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.